Шановні вчителі другого класу, шановні батьки другокласників, розглянемо задачу два, номер сто дев'яносто дев'ять з зошита з друкованою основою з робочого зошита для другого класу. Прочитаємо задачу. Матуся поставила на стіл тарілку з дванадцятьма котлетами. Кіт Мурчик поцупив три котлети. Скільки котлет стало після того, як матуся підсмажила ще п'ять котлет? Про що розповідається в задачі? Взагалі-то ситуація, яка описується. Матуся е, поставила, тобто тарілку з котлетами, котлети були, кіт Мурчик поцупив котлети, потім матуся ще підсмажила і поклала на тарілку і запитується, скільки стало. То які ключові слова можна виділити? Можна виділити ключові слова було, напишемо просто було, букву поставимо, або напишемо було. Було, потім що, що трапилося? Кіт поцупив, тобто забрав, забрали. Потім, що матуся ще підсмажила і поклала, поклали. І після цього стало. Запишемо. Чи відомо, скільки котлет було спочатку на тарільці? Так, відомо, дванадцять штук чи котлет. Чи відомо, скільки котлет поцупив, забрав кіт Мурчик? Так, відомо, три штуки. Чи відомо, скільки потім матуся ще підсмажила і поклала на тарілку? Так, відомо, п'ять котлет. І чи відомо, скільки стало? Ні, невідомо, чи це є запитання задачі. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число дванадцять? Число дванадцять означає, скільки котлет було спочатку на тарільці. Таким чином, оцей відрізок означає котлети, які були на тарільці. Що означає число три? Що три котлети поцупив кіт Мурчик, тобто це забрали, вилучаємо три. І інша частина відрізка буде означати, скільки котлет залишилося після того, як кіт Мурчик поцупив. От дії відбувалися з тими котлетами, які залишилися після того, як кіт Мурчик поцупив. Переносимо їх вниз, оцей відрізок означає, скільки котлет залишилося після того, як кіт Мурчик поцупив три котлети.
Матуся потім поклала ще п'ять котлет. Приєднуємо відрізок, який означає, скільки котлет поклала матуся. п'ять. Вибачайте за мій почерк, <laughs> не виходить в мене добре гарно малювати мишкою. І цілий відрізок означає, скільки котлет стало після того, як матуся поклала ще п'ять котлет. Яке запитання задачі? Скільки котлет стало після того, як матуся поклала ще п'ять котлет? Поставимо знак запитання. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення, скільки е, котлет залишилося після того, як кіт Мурчик поцупив, ми не знаємо поки що. І скільки матуся поклала котлет, ми знаємо п'ять. Якою арифметичною дією дізнаємося, скільки стало? Дивіться, ми тут об'єднували чи вилучали? Об'єднували дію додавання. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Ні, не можемо, бо ми не знаємо, скільки котлет залишилося на тарільці після того, як кіт Мурчик поцупив котлети. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення, скільки було котлет спочатку, відомо дванадцять, і скільки котлет поцупив кіт Мурчик, відомо три. Якою дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Так, бо нам відомі обидва числові значення. Таким чином, ми від запитання перейшли до числових даних, аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості. На яке запитання ми зможемо відповісти одразу? Скільки котлет залишилося після того, як кіт Мурчик поцупив три котлети? Розповідаємо першу просту задачу. На тарілці було дванадцять котлет, кіт Мурчик поцупив три котлети, скільки котлет залишилося? На яке запитання ми зможемо відповісти потім? Скільки котлет стало після того, як матуся ще поклала котлети? Розкажіть другу просту задачу. На тарілці залишалися ще котлети, матуся поклала ще п'ять котлет, скільки котлет стало? Складаємо план розв'язування задачі. На запитання першої простої задачі відповімо першою дією. Про що ми дізнаємося першою дією? Першою дією ми дізнаємося, скільки котлет залишилося після того, як кіт Мурчик поцупив три котлети. Про що ми дізнаємося другою дією? Другою дією ми відповімо на запитання другої простої задачі і дізнаємося, скільки котлет стало на тарілці. Записуємо розв'язання задачі по діях. Від дванадцяти віднімаємо три, одержуємо дев'ять котлет, залишилося Після того, як е, забрали або поцупив кіт Мурчик. Друга дія. До дев'яти додаємо п'ять, одержимо чотирнадцять котлет, стало на тарілці. Записуємо розв'язання задачі виразом. Замість цього знака запитання записуємо у дужках вираз, яким ми відповімо на це запитання. Від, е, до різниці дванадцяти і трьох ми додамо п'ять. Дякую за увагу.